Всім здорово! З вами NazikGamePlay, і сьогодні я вам покажу способи е, заробітку на сервері е, reallyworld. Е, е, якщо ми піднімаємося сюди по сходах, і отут є, коротше, отакий путеводитель. Натискаємо на нього, і тут, от бачите, тут є ежедневні награды. І кожен день вам будуть давати ресурси, наприклад, там і алмазну броню дають, всякі, коротше, ресурси. Ось тут натискайте на топор, і тут роботи. Оце лісоруб, от тут є, коротше, та грядка, типа, тут шахта і тут рибалка. Ми, коротше, щоб дойти до, е, до тої, до лісоруба, нам потрібно йти, от, повертати направо і йдемо ось сюди. Спускаємося отут по сходах, і бачите, отут є, коротше, лісоруб. І бачите, ми йдемо от сюди і просто отак от рубаємо дерево. От, бачите, у нас з правого боку зарплата. Ми просто клікаємо на лісоруба і просто ми здаємо е, гроші і повишається наш уровень роботи. Тепер, щоб дойти до е, о, типа огорода, нам потрібно йти сюди. І бачите, отут вже його видно. І нам просто потрібно ламати гарбузи, кавуни е, і буряк, отого все. І просто йдемо от сюди, і тут є такий фермер. Ми до нього підходимо і так само здаємо, е, здаємо, коротше, е, зарплату, так само як лісорубу. І тепер йдемо от сюди. Ось я зараз покажу шахту. От ця от шахта. От, наприклад, ви тут, отут, отут така, так само. От просто копаємо от желізо, уголь. І бачите, у нас теж зарплата. Йдемо, от, тут є отакий шахтер, ми просто на нього теж клікаємо і здаємо гроші. Е, тепер я вам покажу, як е, можна ск- е, скоріше дійти до всіх робіт. Е, коротше, просто на спаун йдемо. Підходимо до того путеводителя. І просто натискаємо на топорик і просто клікаємо, наприклад, на рибалку. І все, ми на рибалці. І тут можна рибалити і так само здавати гроші, клікнувши на оцього отшельника. І тут просто рибалиш. І тепер я вам покажу ще один спосіб. Тут спускатись, коротше, по сходах. І отут є аукціон.
Он, наприклад, я на, на, надаю приклад. Он, наприклад, оця зілля шахтера е, коштує е, один мільйон. Ви її купляєте, наприклад, за п'ятсот тисяч і перепродаєте за один мільйон. О, я, я так дуже багато ресурсів перекупляв. От, наприклад, тут є три золотих яблука. От приблизно одне золоте яблуко коштує три тисячі. І ви в тому вийдете плюс десь дві тисячі. Тут є, наприклад, алмазна броня. А зараз ми за... Ой, не туди нажав. І зараз ми зайдемо на, наприклад, на зілля. Тут є от зілька, зілька морозко. Її не вигідно тут купляти на двісті тисяч, а її приблизна ціна тисяч, може сто. Зілька сили. А, наприклад, в мене, в мене є зілька Халка зараз в ендерсундуку. Я вам зараз покажу. Бачите, вона на аукціоні коштує двісті п'ятдесят тисяч, а я її купляв за п'ятдесят тисяч. Ось. І ще в мене є пауче чуття, я його теж за п'ятдесят тисяч купляв. От, наприклад, в мене є зачароване золоте яблуко. Я його купляв за п'ятдесят тисяч, я його можу перепродати е, за тисяч, може, сто п'ятдесят, сто. І ми вийдемо в дуже великий окуп. У мене от ще є незеритова броня. От ще є в мене арбалет Домер. Він теж коштує десь, може, тисяч триста п'ятдесят, а я його купляв десь за, за сто тисяч. І от так. Так, що тут ще є на аукціоні? От зараз я вам, може, щось файне зловлю і вам покажу, як то перепродається. От що тут? Зілька морозку, то не дуже. Так, зараз подивимося. От один стак желіза коштує приблизно десь тридцять п'ять тисяч, сорок тисяч. Угу. Так, перевіряємо, що тут можна по вигідній ціні купити. То, то теж не добре. десять. Вот тут така сама ситуація. Тут зачароване яблуко за сімдесят п'ять тисяч можна продати за сто і за сто п'ятдесят, за двісті тисяч. От бачите, тут продається шар огородника за двісті п'ятдесят тисяч, а ось тут він продається за п'ятсот тисяч. Тому то можна от його купити і продати десь за тисяч триста п'ятдесят-чотириста. Отут незеритовий слиток по двадцять тисяч, а так то він коштує десь сорок тисяч, десь так. Так, що тут можна, що тут можна вигідно купити? То не вигідно. Так. Защита чотири. То взагалі вони задорого виставили, вона десь тридцять тисяч коштує.
О, защита чотири, тридцять тисяч, так як я казав. От, наприклад, ми її от купляємо. І зараз ми попробуємо її продати трохи дорожче. Е, пишемо ах, sell і, наприклад, сорок тисяч. І через деякий час у вас її мають купити. О, бачите, я її виставив. Зілька сили на вісім хвилин дві тисячі п'ятсот коштує. А якщо її купити, її можна от продати. Ну, я її от куплю. І от пишу знову ах, sell. І от продаю, наприклад, за три тисячі п'ятсот. І все. І через деякий час вас її куплять, і ви вийдете не, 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 не в малий окуп. І ще є один спосіб заробітку. Е, це є от Джамшут легкий, е, тяжелий, Абубакар і такий Равшан нормальний. От Джамшут. От ви, вам тут дають квести, наприклад, от ступеньки із темного дуба. Е, е, п'ятсот п'ятдесят п'ять треба на, на їх скрафтити. Наприклад, той шалкера може давати якусь файну броню, тотеми, е, розсадники, якісь яйця, алмазні блоки, золоті блоки. Ну, ще в мене нічого не купили, але через деякий час у мене мають купити щось. Цей нагрудник не вигідно купляти за п'ятдесят тисяч. Так. Бачите, натиснути на оцю е, хаточку, то у вас буде, ви побачите, які ви реси продаєте. От железна руда вісім тисяч. Якщо так, якщо її купити, якщо ви маєте комбіновану пічку, ви можете переплавити, і у вас вийде не один стак, а два стака желіза. Один стак желіза коштує, як я вам казав, тридцять п'ять тисяч, сорок тисяч. І ви вийдете дуже великий плюс. Так. І на тому, і на тому вже кінець. З вами був NazikGamePlay. Всім пока.